Андрій Кириченко. Свист. Ти пам'ятатимеш цей свист. Тебе він збудить серед ночі, коли думки втрачають зміст, і серце вистрибнути схоче, аж доки вибух прогримить невідворотньо, невловимо. Грязюка сиплеться з гори. Спасибі, Господи, що мимо. Ти пам'ятатимеш цей свист. Він не відступить, як з'явився, неначе змія пружний хвіст, всіх оплітає тихий вбивця, і аби тільки не твоя. Слова німіють у молитві, і знову зорана земля. Уламки гострі, ніби бритви. Ти пам'ятатимеш цей свист. Він із тобою вже назавжди. А лікар, певно, має хист, знеболить, так або інакше, але ти впевнений, чому. У вухах дзвін, німіють руки, крізь втому щириться ньому і інші вже не чути звуки. Ти пам'ятатимеш цей свист, неначе голос побратима. Нехай москаль-артилерист і ржавим залізячам грима все до останньої межі здолає воля незборима. Завмерла смерть на рубежі. Спасибі, Господи, що мимо.